Були розміщені в Нововолинську, Володимир-Волинську, Ратно, Камінь-Каширську, Любомелі. Ну, тут є присутні люди, які працювали, я бачив, з Ковеля і з Луцька. Навколо цих наметів відбувалася реєстраційних кубів жвава дискусія, яка час від часу переходила в жваву агресивну дискусію з представниками, напевно, політичних клубів спортивної зовнішності. Через інформацію, зібрану в кубах, на Київ було подано списки з 53 прізвищами, що, на думку громадськості, ці особи, ну, достойні бути пролюстрованими. Я думаю, що наші колеги, зокрема спеціалісти по люстрації серед новообраних депутатів, прикладуть максимум зусилля, щоб відповідні норми закону щодо цих осіб були застосовані. Також нам вдалося налагодити і слідкувати адресну доставку агітаційної продукції в Луцьку, в Ковелі, Володимир-Волинську та Нововолинську. На всеукраїнському рівні була налагоджена передача виборчих газет «Самопомічі» через сільські поштові відділення. Достатньо гарно ми співпрацювали з поштою. Дякую Волинському відділенню Укрпошти, хороша співпраця. Також було організовано десятки зустрічей з виборцями та широке висвітлення в ЗМІ. В ніч виборів ми війшли з організованим цілодобовим режимом і також працювали осередки в Володимир-Волинську, Маневичах, Колках та Горохові. Це дало результат. На всеукраїнському рівні, в мене дані за 3.11. На всеукраїнському рівні «Самопоміч» набрала 10,98, в середньому по області 11,46, в 19 виборчий округ 11,70, 20-й 9,45, 21-й 9,17, 22-й 19,10, 23-й 7,94. Результат гідний, дякуючи в тому числі і всім тут присутнім агітаторам, спостерігачам, членам ДВК і всім тим, які голосували за партію «Самопоміч». Дякую вам.